На будь-який розмір, вигляд та колір. Глиняні статуетки, прикраси, брелки. Цього року із зображенням символу дві тисячі шістнадцятого – мавпою практично все. Проблем із вибором новорічного чи різдвяного подарунку немає, адже прилавки сувенірних магазинів практично засипані найрізноманітнішим крамом із зображенням мавпочок. У сувенірній крамничці Олени мавп чимало. Тут і магнітики на холодильник, і глиняні фігурки цих бешкетниць.
Магнітики ми робимо керамічні. Тобто ми, ну, не тільки керамічні, маємо і дерев'яні такі з малюнком мавпи. Кераміка випікається в печі при високій температурі. Спочатку виліплюється, висушується, потім випікається, потім розмальовується. І таким чином попадає вже до наших покупців. Взагалі-то люди купують, так, мавпи дуже цікавляться. Кожен хоче собі мати або на ялинку, або на стіл, як символ Нового року.
У майстерні Роксолани до прикрас на ялинку цього року підійшли творчо. Виготовляють їх із дерева і, звичайно ж, символом року – вогняною мавпою.
У нас є ось такі звичайні веселі, це є дерево, зверху художній розпис. Тим більше ми розписуємо їх поталькою, тобто позолотою розписуємо. Такі от вони веселі можуть бути на ялиночку. Є у нас одинарні мавпочки, сидячі, можуть бути дівчатка, можуть бути хлопчики, можна теж підібрати, вони такі смішні, з закрученим хвостиком. І є у нас сімейство ось таких мавпочок, теж веселі, тобто можна зразу взяти готове сімейство.
Можна підібрати оригінальний подарунок, а головне символічний дві тисячі шістнадцятому року й для любителів кави, придбавши хендмейдівську хвостату, виготовлену із кавових зерен. Загалом цінова політика на сувеніри приблизно від п'ятнадцяти до п'ятдесяти гривень. За невеликі кошти можна зробити чудовий та оригінальний подарунок, який запам'ятається та стане маленьким талісманом на весь дві тисячі шістнадцятий рік. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.